Готуємо до відвантаження такого от Ловола 504-го із примусовою гідравликою, із кондиціонерчиком, із додатковим рычагом управління задньою навісочкою. Теж хлопці навіску прицеплять. І будемо відправляти майбутньому власнику вже повністю весь огляд трактора, який буде їхати до нього. Друзі, кого цікавить техніка, пишіть, телефонуйте, доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. Ви замовляєте, а ми вам привозимо. Широкий вибір тракторів, що з кабінами, також є без кабіни. БУ японці також є із кабінами. От. Вся лінійка китайських тракторів по наявності. Є і джинми, є ловоли, є булати. Отримали такі от оріончики. 404 прошечки, 504. І вся лінійка шифенгів є по наявності. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Лайк, підписочка. А з вами, як завжди, шалений тракторист. Всім гарного дня і до зустрічі.